Петро Громик прийшов купувати перець для аджики. Чоловік говорить, на ринку буває нечасто, тож порівняти ціни не може.
Я знайшов по 90 гривень кілограм. Перець купляв болгарський по 70-75, то я знайшов по 65.
До зими все дорожче.
Скільки кілограм картоплі зараз коштує?
25-30. Помідори 40-80. Буряк 25, цибуля 25.
Огірок у мене 110 стоїть. Помідор Закарпаття в мене 75. Лимон 100, яблуко дешеве 65, це бера.
Кондитерка Ніна Ткачук купує курячі яйця двічі на місяць. Говорить, ціна на них у порівнянні із минулим тижнем піднялася на 10 копійок.
Чи я відчула зміни в ціні? Не відчула, чесно кажучи.
Продавчиня місцевого луцького ринку Наталія розповідає, з вересня щотижня піднімаються ціни на молочну продукцію.
Сметана може бути на 5-10%, масла 15-20%. Ну, відро сметани 53-55 гривнів. А в пачках є дуже дорогі – 64 гривні за 350 грам.
57-річна пенсіонерка Наталія Крупіль говорить, подорожчали крупи, хліб та овочі.
2800 получаю, що то є? Капуста от була по 10, по скільки, а зараз 25 до 30.
На 15% піднялися ціни на хлібобулочні вироби, говорить продавчиня Олена.
Буханка хліба 700-грамова в нас коштує 25, 28, 23 гривні. А кілограмова булочка коштує 35. Це не є дорого на сьогоднішній день. Батони 20-23 гривні.
Власниця магазину ковбасних виробів Юлія Кушнір говорить, порівняно із минулим роком ціни зросли на увесь асортимент.
З 1 серпня по 1 вересня відбулися дуже великі зміни. Там 20 гривень – це мінімум піднялася ціна. В середньому, якщо з кращої ковбаси, вона буде орієнтовно 120-180 гривень.
У нас гуртова торгівля. Якщо рахувати в ці місяці, то незначно. Буквально там на кілограмі, можливо, 5 гривень. Якщо брати хоча б середню, то за палку там 70 виходить, 80.
Цього року темп росту цін на продукти значно вищий, ніж у минулому, говорить начальниця відділу реєстрації цін Головного управління статистики в області Ольга Луковська.
За 9 місяців цього року ціни на продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали загалом на 5,7%, тоді як за відповідний період минулого року на 0,2%. Крупи пшеничні і ячні зросли в ціні в 1,3 рази, борошно пшеничне в 1,2 рази. Ріст цін в межах 17% було зафіксовано на масло, на 10% на хліб, рибу та продукти з риби. Ціни на картоплю в торгівельній мережі у жовтні сягали понад 25 гривень, на моркву понад 20 гривень за кілограм. Тоді, як у жовтні минулого року вони коштували близько 8 гривень 70 копійок.
З її слів, ціни на яловичину та свинину за останній місяць зросли на 4%, на олію та сало – до 3%. Найвищий темп росту цін було зафіксовано у вересні, говорить Ольга Луковська.
Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.